Наші хлопці мають бути підготовлені і знати, до чого вони йдуть. Більше вміти обладнати позицію, замаскувати її. І, звичайно, що є невід'ємне, так це забезпечення людей навчанням по медицині. У разі чого, щоб одна людина другій надала допомогу. Хлопці, не думайте, що вас залишать. З вами є, скажімо так, опитні командири, які знають вже свою роботу. Забезпечення безпеки та життєдіяльності наших операторів, які вони вже навчені, вони вже, скажімо так, працюють. Для нас вони дуже важливі, тому забезпечуємо окопами, прикриттям та пробуємо віддалено працювати. Звичайно, в РЕБі саме головне – це знати електрику, фізику та комп'ютер. Головне – душити ворога як можна сильніше. Чесно, я просто не хочу, щоб моя країна, яка є найкрасивіша, згинула під ногами якихось орків. Це головна мотивація. Але не забуваємо те, що в мене є також сім'я, син. І я не хочу, щоб вони жили в цій війні.